Привіт, ти дивишся канал ПроКупони, а це значить, що ти хочеш зекономити. Цього разу пропоную зекономити на книжках. Зверни увагу на інтернет-магазин «Книгарня «Є». Це книжкова мережа, що просуває українські книги з 2007 року. На сайті магазину представлено літературу на будь-який смак. Читачу на вибір більше 20 тисяч позицій. Ті, хто любить читати в оригіналі, наприклад, англійською, такі книжки також є. Відвідувачі сайту знайдуть книжкові хіти і новинки за приємними цінами. Але навіть ту ціну, що ви побачили в себе в кошику, можна зменшити. І далі я покажу як. По-перше, користуємося промокодами. На липень місяць 2024 року книгарня «Є» пропонує промокод JULY, який дає 43% знижки на дуже велику кількість позицій, але цей промокод не сумується з іншими знижками та рахується від повної ціни. Ще один промокод BOOK15. Це додаткова знижка, яка також може бути застосована до деяких позицій. Скопіювати обидва промокоди можете в описі під цим відео і зразу ж по лінку перейти на сайт інтернет-магазину та робити покупки. Ігрові моменти для заохочення покупців також присутні. Промокод, невідомо на яку знижку, можна виграти. Ну і звичайно ж є окрема сторінка зі знижками, там, де прайс знижено до 90%. Звичайно ж, книгарня «Є» передбачила і програму лояльності для постійних покупців. Знижка буде мінус 5% гарантованою вже від мінімальної покупки в 700 гривень. Кешбек також є, а ще розігрують призи. Що приємно, електронні книжки від Pocketbook. Загалом читати з інтернет-магазином «Книгарня «Є» дуже вигідно. Щодо доставки, то Укрпоштою вона безкоштовна при замовленні від 349 гривень. А якщо замовляєте в поштомат новою поштою, то достатньо сформувати замовлення від 199 гривень. Читайте більше. Інтернет-магазин «Книгарня «Є» зробила все можливе для цього. Ну а ми розмістили промокоди та лінки на цей інтернет-магазин в описі до цього відео. Переходьте, купуйте, читайте.